Доброго дня! Рада усіх вітати. Ну що ж, мої родзиночки, продовжуємо і надалі тримати наш тил і допомагати тим самим нашим сильним, мужнім, як кажуть, неймовірним чоловікам залишатися там, де вони є, і підтримувати їх сильний дух. Адже коли вони впевнені, що в їхньому домі панує лад, який ми з вами забезпечуємо, це їх надихає, мотивує, і вони спокійно виконують ту роботу, яка сьогодні від них вимагається. Ну, а ми, як кажуть, продовжуємо поринати в світ агротехніки і демонструвати всьому світові свою сміливість та відповідальність. Сьогодні, любі дівчатка, я вам запропоную, як на мене, дуже особливий трактор. Чому він для мене особливий? Тому що для себе я відкрила, ну не скажу кілька фішок, але досить багато фішок, які мене дуже сильно привабили. Цей трактор, спочатку навіть скажу, <laughs> сьогодні я навіть не думала з ним змовлятися, але так вийшло, що ми сьогодні з ним в один тон. І, скажімо так, альтернативи в своїх кольорах він не має. Тобто цей бренд Юка.
Юто.
А, Юто, ось, Юто, ось, бачите? Юто. Вони випускають цей трактор лише в червоному кольорі. Ну, прям все для нас. На ринку цей трактор є з початку 90-х років. Це навіть більше, ніж 30 років. Він впевнено завойовує серця своїх покупців і позицій своїх не здає. Зараз ми розберемося, в чому ж його, як кажуть, сила, в чому його переваги над іншими тракторами. І я думаю, ви погодитеся, що він заслуговує на нашу особливу увагу. На мою то точно. Ну, значить так, те, що він красень, можете от... Андрій, привіт! Сьогодні в нас трошки інший оператор в мене, але теж Андрій, який теж досконало нам допоможе вивчити цю техніку. Привіт! <laughs> Трохи скромно. Так, значить так, розпочинаємо із нашого серця, з нашого двигуна. Ну, я вже так знову ж починаю самостійно пробувати відкрити. Ось тут є рычажок, ми його повернути маємо. Так, Андрій, щось в мене не вийшло.
Ні, Потягнути.
Потягнути. Збоку є ручка спеціально для цього. І ми просто його підняли. Супер, правда?
Да.
Зовсім нічого тут нам прикладати зусиль не потрібно.
Що ми бачимо зразу, відразу? Ось бачок, який забезпечує гідропідсилювач для нашого керма. Так?
Так.
Далі біля нього є другий бачок. Його я в інших тракторах не бачила. Що він нам дає? Дивіться, ось це є радіатор. Сюди ми заливаємо охолоджуючу рідину. І в інших тракторах охолоджуюча рідина при роботі розливається певна її кількість. А ось тут є певна трубочка, яка має вихід до цього бачка, і вся зайва рідина, яка розливається, не виливається, а вона просто стікає сюди в цей бачок. І надалі ми цей бачок з цією рідиною знову заливаємо в радіатор. Правильно, Андрій, я все пояснила?
Так.
Так.
Люди не тратять просто гроші.
Гроші не тратять зайві на цю рідину, правда? Так, далі. Дивіться, що в нас далі тут є. У нас є коробочка. Ми її відкриваємо, і тут є скринька. Сюди ми можемо покласти ключі, викрутки, гаманець та й навіть телефон.
Да.
Чим <laughs> не бонус, правда?
Ні. До речі, він не видно його. Коли закривається капот, його не видно звідси.
Не видно. Це дуже, дуже зручно і, ну, для нас, жінок, це вагома перевага. Ну, не то, що вагома перевага, це є своя фішечка. Так, по двигуну. Продовжуємо далі огляд двигуна. Він є трьохциліндровий. Як я вже попередньо питалася, досить економний цей трактор. 7 літрів на скільки праці?
На гектар.
На гектар. Це як...
Середній оборот.
Це середній оборот. Ну, Андрій, допомагай мені, що ще по двигуну ти додасиш?
Тут стоїть ютовський двигун. Ютовський. Форсунки не регулюються, вони виставлені заводом. При роботі цей тракторець, оце Юто, він, як би сказати так правильно, він виставлений заводом, він як то на холостих оборотах, він якби хрокає, як вони кажуть люди всі, о, він там хрокає, я його брати не буду. Але коли він нагрівається, цей мотор, ми будемо заводити, ви почуєте. Коли нагрівається і зробити чуть більші обороти, він нічим він не відрізняється від мотора КМ.
Ага.
Нічим.
Ага.
Нічим не відрізняється. Він так само робота його стає тихішою, тільки що він як для заводки, в нього прямі форсунки стоять без регуляторів.
Угу.
В нього якби таке, як люди кажуть, хрокання появляється.
Угу. Так, тут ми все розказали, в принципі.
Да, да.
Так, ми закриваємо.
Також хочу підкреслити, що цей трактор, ось означає, дивіться, у нас 244, так, 24 кінських сили, так? Зрозуміли ми.
Так.
А тепер дивіться, із SX. Це я вже зрозуміла, що цей трактор на широкій резині. Тобто, якби це був би на вузькій резині, то було просто X, так?
Ні, було б S.
Чи на стандартній? А, S була, а SX це на широкій резині.
X.
Андрій, скажи, які тут розміри резини?
6, передня резина 6,50 на 16.
Так.
Кліренс в нього 35 іде десь примерно, 35-37, бо всі кажуть, що він низенький, він є такий, як і Донфен.
Так.
А задня резина в нього 11,2 на 24.
Так.
Це широка резина.
Це широко. Це досить широко. Тепер, ну, ще ми підкажемо те, що цей трактор повністю складається від А до Я на одному заводі. Тобто, якщо ми беремо до уваги інші трактори, навіть які я демонструвала, то там слід сказати, що деякі запчастини вони складаються в одному місці, деякі другі і докупи збираються разом. Цей же трактор брендовий, і він відповідає, бере на себе відповідальність за повністю повну зборку. Тепер дивіться, що далі. Ми дивимося далі. Ось такої штучки я теж не бачила ні на жодному тракторі. Тобто ця штучка нам тут встановлена для збирач, він як збирач пилу, так?
Воно служить пилу, як пилосос.
Як пилосос, уявляєте собі? Тобто ми
Покажу ближче.
ближче.
Тут стаканчик сюди не попадає в мотор, тут набирається всередину пилюка і його чистять. Частіше треба чистити пилючну, ну, в таку погоду.
Угу.
Бо як дощ іде, там пилюки нема, а як вже то сіно починають возити солома, воно пилюка назбирується і там видно вже в тому купачку назбирується пилюка просто.
Угу. Уявляєте собі, як продумано і як це все гарно і виглядає, правда? Так, далі. Ну, далі мене вразила, Андрій, давай перейдемо сюди, мене вразила панель. Панель, я зайду, мабуть, сяду вже зразу.
Да.
Панель. Ми, дівчата, як кажуть, нам подобається все яскраве, все те, що світиться, і тут ми вам догодимо.
Покажемо панель.
Ось дивіться. Бачите, я навіть ще не завела трактор, а в мене повністю за все засвітилося. Навіть габарити, так?
Так.
Навіть габарити.
Воно без ключа.
Панель електрична, світиться, показники всі вдало видно. Ну, це дуже круто. Як на мене, кращого й не придумаєш. Вона виключається Навіть без заведення. Тепер далі. Коробка передач. Коробка передач є в мене ось, як кажуть, є два рычага. Ось продемонструю. Два рычага.
Повишена, понижена.
Виявляється, повишена і понижена. Якщо, любі мої, ми працюємо в полі, ми ставимо коробку передач на пониженні ми їздимо.
Так.
Якщо ж нам потрібно здійснити якісь перевезення, чи ми їдемо суто з вами в магазин, чи ми маємо прицеп і перевозимо нашу викопану картоплю до себе додому, то ми можемо запросто їхати на повишенні. Тобто швидкість нашого трактора буде швидшою. Це теж дуже зручно. Коробка передач в мене біля правої руки, вона як в автомобілі легковому, ну для мене, <laughs> я так порівнюю.
Під рукою, під рукою.
Під рукою, да, це не потрібно мені, я кажу, збоку регулювати взад-вперед, це все дуже-дуже зручно. Тут ми просто...
Вся рівновага йде просто зосередочена на дорогу.
Так, да, не треба дивитися.
Для жінок це дуже добре, каже, щоб дивитися на дорогу.
Дуже, дуже добре. А тут, виходить, ми просто виставляємо або вверх, або вниз, суто де ми з вами працюємо. Дзеркала для нас це дуже важливо, вони є великі, вони легко регулюються, як тільки мені хочеться. От я себе зараз бачу і собі подобається. <laughs> Так, ну що, ми заведемо? Чи ми ще, давай, поки я сижу, заведемо, щоб ми почули це хрюкання.
Ні. Да-да. Тако. Так, до речі, я обійду його.
А, ще в нас є навіска. Навіска, ну давай я спущуся, я все-таки хочу продемонструвати, бо я вже, як кажуть, <laughs> трішки починаю бути сміливішою разом з вами. Так, навіску нам похвалили. Похвалили, що вона надійна, вона має теж гідропідсилювачі, це дуже добре. Але мінус, який мені Андрій єдиний назвав, це його фуркоп цього трактора.
Це фурко.
Фуркоп, він рухається, і тому, коли ми на нього цепляємо трактор...
Да, воно просто є якби отбойничком, як би сказати, не по прямій, воно його може типу ховати і донизу, якби на.
Що?
Як щось завантажене, більша вага, його, ну, донизу може, ну, загинати. В тих він жорсткий стоїть, а то плаваючий форкоп називається.
Ага. А це плаваючий. Ясно, тут надійно все чіпляється, він теж, дивіться, регулюється, опустило, і воно нічому нікому не заважає.
Да.
І ще вам покажу ще фішку. Ось дивіться, в нас тут є розетка. Ця розетка в нас відкручується, вона предназначена, ага, підняти, ось так підняти, я викручую.
Піднімається. Це підняти. Ні, витягується.
Витягую.
Сюди дроти вставляються.
Так, ми прикріплюємо до неї, наприклад, Прицеп. І тоді наш прицеп так само освічується, його всі фари, нас всі бачать, і він з'єднаний разом з нашим трактором. Зрозуміло? Ось такі фішки. Мало мене. Ось такі фішки продемонстрували мені сьогодні, а я вам. Як на мене, дуже класно, дуже зручно. І саме основне, давай ми поговоримо про цінову політику цього трактора. Яка ціна цього трактора на сьогоднішній день?
Ну, там заявлено десь 7150, ну, якщо будуть там брати, то там є свої скидки, наприклад.
Якщо ми говоримо про 7 тисяч, і ми колись про цю цінову політику говорили вже, то це вважається золота середина. Як на мене, золота середина саме на цьому тракторі, вона має дуже багато переваг. Мені він дуже сподобався. Ну що ж, давай попробуємо його завести. Так, я тут закручу. Ні, що воно ось так, так?
Ні, все.
Ось так і закрили.
Воно дуже легко.
Все, дуже легко. Так, ну що ж, заводимо, значить. Ступіньки дві, дуже зручно нам заходити. Крісло, як завжди, я вам кажу, це дуже важливо для наших спинок. Дуже зручне, воно м'ягеньке. Ну, супер. А тут навіть є, можна, треба пристібатися.
З 20, ні, з 21-го року пішли ремні безпеки на всіх тракторах, в більшості, да.
Ремені безпеки. На всіх тракторах. Ще Андрій, спитаюся, кабіни. Мене скрізь мене цікавить, чи є кабіни до цих тракторів.
Ну, поки лінія запущена, якщо брати таку, заводської кабіни на нього немає. Є, якщо є, то у нас вони, ну, поки не були.
Угу.
Юто йшли все без кабінники.
Вони без кабінники.
Да.
На сьогоднішній момент це безкабінники, заводських з кабіною немає.
Да. Ні.
Люди доробляють собі ці кабіни, замовляють, чи ще теж не було досі?
Ні, ні, в нас ще поки на Юто не було. Всі беруть без кабіни і користуються вже, ну, багато років.
Я вам відкрию ще секрет. Наш Андрій займається питаннями гарантії тракторів, так? Скажи, які слабкі місця, по чому найбільше люди зверталися до тебе саме по цьому трактору, на які вони скаржилися позиції цього трактора?
Ну, скажу одне, наприклад, мотор, коробка, питань немає.
Так.
Тут люди хай заливають частіше масло заміна. Це дуже багато питань є по ньому.
Угу.
Ну і так, по такому більш немає нічого такого.
Угу.
Юто це, ну, бренд, я вже скільки років, ну, нема нічого по ньому такого, щоб.
Це бренд. Немає нічого по ньому.
Ні.
Ну що, давай допоможеш.
Ну, розхідники, там лампочка згоріла, колесо спустило, це, ну, всіх буває, це там такого немає.
Ага. Всі. Угу.
А так, більш-менш він надійний трактор на сьогоднішній день, це він самий дешевший з більш-менш широкої резини. Бо якщо беремо навіть Донфен на широкій, на вузькій резині він коштує після 7,5 і далі, і вище, вище.
На широкій резині.
Да, це саме зараз Популярний буде модель, бо він самий нижчий на сьогоднішній день у нас.
Широка резина нам дозволяє, як кажуть, не дивитися, які ґрунти, не вважати на навісне обладнання, яке ми чіпляємо, яких розмірів і вагою, так?
Да.
Це ж все ж, виходить, від стійкості.
Ні, це вчитується це все.
Щитується це все.
Земля, це все ж.
Навісне обладнання обмежене в розмірах по вазі, чи тут все дозволяє нам вибрати суто максимально?
Ні, можна підібрати. Нас на фірму можна підібрати будь-що до нього.
Будь-що, але ми можемо, наприклад, підібрати максимально великі розміри, чи все-таки не потрібно? Все-таки треба вважати на характеристики мотору.
Ні. Що за нього заплановане, треба таке брати. Не треба перевантажувати його. То виходить, це те саме, як кажуть, поставити на нього від колеса від ЮМЗа і мотора від ще якогось. Ну, це вже доповнительні функції, можна що хочеш зробити, але бажано те, що на нього планується, те і ставити.
Угу. Ну що ж, Андрій, давай почуємо це хрюкання і заведемо цей трактор. Так. Ага, ще не сказала, педалі зручно. Слухайте, тут я б могла, якби я була в спідниці, нічого б мені тут, <laughs> як кажуть, не вмішало. Але починаємо. Оце хрюкання? Оце це хрюкання. Я думаю, воно
Ні, сцеплення відпускаємо. Я потормозав. Сцеплення нажимаємо і включаємо передачу.
Так. Тут включена вже?
Да, там включено.
Так, там включена. Ага.
Стоп. Зараз я переключу. Стоп. Ну, сцеплення раз. Нажимаю. Ні. Тут нажати. Все, поїхали. Я включив менше. Коли трактор на холостому, воно таке хрюкання появляється. Тут обороти зараз показую 0,8.
Так.
Коли збільшив обороти до десятки, ви можете чути, як помінялася робота двигуна. Він перестає, він робить як нормально, нічим не відрізняється від мотора.
Нічим не відлічається від мотора Донфена.
Угу. Ну, так, Андрій, бачиш, я трошки розгубилася з тут переключанням цих передач. Треба, я кажу, більше мені практикуватися на їзді на їзді взагалі тракторів, щоб продемонструвати. Ну, але роботу мотора ми все-таки почули. Як на мене, я б цього хрюкання, якби б ти не зосередив би на цьому увагу, я б не сказала, що це чимось відрізняється від інших тракторів, але ми слухаємо наших експертів і чуємо їхню думку. Ну що ж, думаю, що це відео вам сподобалося. Продовжуємо ставати сміливішими у наших, як кажуть, вчинках і виправдовуємо ту довіру, яку на нас зараз, як кажуть, поклала така ситуація в нашій країні, і справляємося з тими викликами, які зараз перед нами стоять. Всього доброго, до побачення!